Що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео буде такий довгоочікуваний ролик, який називається ТОП-5 лайфхаків від дурної нудьги. Обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки, якщо ви чекали це відео і чекали від мене лайфхаки, які вам можуть допомогти. Підпишіться на мій канал, натисніть на чорно-білу кнопку підписатися, щоб зробити її сірою, і напишіть свої ідеї для моїх роликів у коментарях. Вони будуть, я думаю, відкриті. І так, не гаємо часу, погнали! Переходимо до першого лайфхаку. Що я можу сказати в першому лайфхаку? Це коли ти лежиш в ліжку, не знаєш тобі, що робити, то подумай, що у тебе такого є із техніки. І це може бути що завгодно. Це велосипеди, електросамокати, звичайні самокати, гіроскутери, там, вся сучасна техніка там, і так далі, автомобілі навіть. Коли ти їздиш на любій техніці, на любій, на твоїй улюбленій, то твій мозок концентрується на дорогу, щоб ти був уважним, нікуди не врізався, не вляпався, ну, коротше, такі справи. Це був перший лайфхак, переходимо до другого лайфхаку. Що я можу сказати в другому лайфхаку? Це вулично-спортивні ігри, такі як волейбол, баскетбол, футбол, ну, пінг-понг, теніс і так далі. Це вуличні ігри, які теж можуть допомогти від нудьги. Ну, якщо у тебе ніякої техніки немає, а є ось такі м'ячі, то цей другий лайфхак якраз до тебе. Він тобі допоможе. Ось так от. Переходимо до третього лайфхаку. Твоя улюблена справа. Коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, щось майструєш там з дерева, стругаєш, з шоколаду щось таке робиш, там десертики таке, це твоя улюблена справа, воно теж може допомогти від нудьги. Мозок просто автоматично її забуває цю нудьгу, і ти далі займаєшся своєю справою, покажеш всім, ну там продаєш, ну коротше, такий бізнес, можна сказати. Це був третій лайфхак, переходимо до четвертого лайфхаку – блогерство. От я от блогер, знімаю на своєму каналі YouTube, у мене вже 82 підписники, за що вам велике дякую. Я буду для вас далі старатися, продумувати нові ідеї, ну і ви теж пишіть свої ідеї в коментарях. Коли ти знімаєш відео в TikTok, там, в свої Інстаграми, в YouTube, або в Telegram, то це теж може допомогти. Ну, блогерам, я думаю, що воно теж допоможе від нудьги. От коли я навіть знімаю відео, мені це теж допомагає від нудьги, скажу чесно. І переходимо до останнього п'ятого лайфхаку. Це мандрувати по світу. Я думаю, лайфхак вам такий дуже сподобається. Якщо ви любите мандрувати по світу, якщо вам нудно, то Запропонуйте своїй сім'ї, своїм батькам, братям, сестрам кудись поїхати, помандрувати по світу, познімати якісь там нові архітектури, там, ну, коротше, все ж таки красиво. Це теж може просто допомогти від нудьги. Мозок просто забуває її. Ось такі от лайфхаки. Я думаю, вони вам, допомогли. Всі вони вам, маю надію, сподобались. А якщо сподобалось, то ви знаєте, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій канал, натисніть на чорно-білу кнопку підписатися, щоб зробити її сірою. Ну і з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних крутих літніх відосів. До побачення!